Ви звернули увагу, яка істерика піднялась навколо того, що Порошенко не підписав петицію до Зеленського щодо присвоєння звання Героя України Парубію. І дуже за це переживають, найбільше, вірніше, за це переживають боти і канали Банкової. Саме вони дуже добре переживають. Як ви думаєте, вони оце так уважно відстежили всі 25 плюс тисяч підписів і побачили, що там немає підпису Порошенка, чи вони щось інше знали? Як ви думаєте? З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, ну, хай інші теж знають. Так от, звичайно, їм не треба було переглядати всі 25 тисяч. Бо вони знали, що там підпису Порошенка немає. Чому? Поясню. Якщо ви пам'ятаєте, я неодноразово говорив про те, що Порошенку заборонили балотуватися до парламенту, балотуватися взагалі, і в тому числі в президенти, через оті санкції, які проти нього ввели. Багато хто мені казав, так там же нема такого пункту, що Порошенку заборонено вводити Порошенку заборонено балотуватися чи щось таке. Справді, там такого пункту немає, що Порошенку заборонено балотуватися. Але там є дуже цікавий пункт. Він звучить так, що Порошенку заборонено здійснювати правочини. Правочини. Тобто Порошенку заборонено здійснювати будь-які дії, які пов'язані з прийняттям ним рішенням і підписання ними. Таким чином, Порошенко не зможе підписати ніяких документів, ну навіть до суду звернутися по великому рахунку, і не зможе ніяким чином підписати ніякі документи, ну не тільки в банку, а й подачі в ЦВК і так далі, і так далі. Звичайно, тому він не може підписати жодних петицій чи чогось іншого. І це дуже цікаве рішення. Таке враження, що вони спеціально чекали от такого якогось механізму, щоб показати всім, що Порошенко нічого не може підписувати. Справді не може нічого підписувати. І в цьому найбільша біда отих санкцій проти Порошенка, які були введені. Тому що це приховане відсторонення Порошенка від виборів, від будь-якої діяльності, яка вимагає особистого підписання. І коли багато хто говорить про те, що та хто буде балотуватись, як буде балотуватись, ну, ситуація може бути така. Порошенка не допускають до виборів, Залужного заблокують якимось чином, А хто буде балотуватися? Буде балотуватися Зеленський, кілька його сателітів і який-небудь мегаопонент. Ну, типа там Бойко. Це мрія така була, а може його не буде. І для того, щоб Зеленський міг виграти в першому турі. І оце ключова історія санкцій. Думаю, що ці санкції, звичайно, скасують, що зараз вже очевидно, що з такими санкціями Україна існувати не може. Суди довели, що підпис в указі фальшивий. Ну, не підпис, указ змінений після його підписання. Але саме по собі рішення про незаконність указа, воно ж мало що говорить. Ну, Зеленський може випустити новий законний указ, такий точно, через кілька днів. Ну, той скасує, видасть інший. Це не є проблемою. І якраз отакий указ, як ми побачили, він є механізмом перед самими виборами. От уявіть собі, зараз Порошенко добивається в судах, це скасовують, а потім за тиждень, за два до початку реєстрації Зеленський таким же указом блокує всіх, кому йому захочеться. Вводить санкції, потім вони починають судитися, а конкуренти на виборах ліквідовані. І я не здивуюсь, якщо такі санкції можуть в разі потреби бути введені і проти Залужного. Ну а чого, піднімуть всі публікації Безуглої, почитають, що там написано, роздрукують їх, повісять на стінах і скажуть: ви бачили, що люди про нього кажуть? Давайте санкції введемо. От. Тому історія з цією петицією, яка, звичайно, не має ніякого значення, тому що ясно, що цей Зеленський навряд чи дасть хоч що-небудь, яку-небудь нагороду Парубію. Думаю, що Парубію дадуть нагороди після того, як влада поміняється. Але оцей якраз показник нам всім нагадав про те, що таке санкції, як вони працюють і яка небезпека від тої влади, яка сьогодні є. Вона знає, як блокувати конкурентів. Якщо в Грузії це використовують через закон про іноагентів, в Росії так само, плюс репресії, то в Україні придумали санкції. Режими різні, підходи однакові. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал. А хто хоче, ставайте спонсорами. Мені це буде дуже приємно, ну і корисно. Слава Україні!